На цьогорічний фестиваль приїхало 27 родин з Херсона, Миколаєва, Одеси, Києва, Кривого Рогу та Вінниці. У перший день творчі змагання учасники мають креативно презентувати свою сім'ю, розказує організаторка фестивалю Ірина Ханікова.
Дуже, дуже, дуже цікаві люди, цікаві ці родини. Вони приїжджають сюди, щоб не позмагатися, не отримати подарунки, а для того, щоб поспілкуватися, поділитися досвідом, як виховувати чудових, талановитих, креативних діточок, в яких є додаткова хромосома.
Це родина Абрамових. Сьогодні вони пірати, і у їх презентації танець і пісня, яку написала старша донька. У фестивалі беруть участь вдруге, розказує мама Ірина.
Дуже класний проект, нам дуже подобається. На цей раз так креативно вирішили підійти, презентувати свою команду. Думаю, що всім сподобається, всі будуть в захваті і всі проголосують за нас.
З Миколаївської області приїхала родина Пащук. В команді мама Євгенія, старша донька Анастасія і сонячний Єгор. Говорять, що хвилюються, але налаштовані на перемогу.
Ми сьогодні будемо вам показувати свою презентацію, захищати як за твором Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Ну, мені здається, що Єгор дуже схожий на нього. <laughs> Ми приїхали на цей фестиваль вперше, заповнювали заявку на Facebook. От нас запросили, ми дуже задоволені. І хоча сьогодні перший день, у нас дуже багато вражень. І ці проекти, вони дуже потрібні і вони важливі, тому що треба показувати суспільству таких діток, знайомити їх із ними. І я вважаю, що це на майбутньому дуже полегшить їм життя.
Анастасія Гандрабург, переможниця фестивалю 2019-го, отримала гран-прі.
Настрій дуже добрий. Дівчина танцює, ви бачите самі. І вона дуже-дуже хотіла попасти на фестиваль. В прошлому році ми не мали такої змоги, ми тільки були помічниками. А у цьому році думаємо, що переможемо. Все може бути.
Переможців сімейного квест-фестивалю «Щасливі разом» визначатимуть 8 серпня. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.